Привіт! Я священник Православної церкви України. І сьогодні я спростую поширений міф щодо фрази «Нехай земля тобі буде пухом». Деякі вважають, що ця фраза є стародавнім римським прокляттям, але насправді все навпаки. Вираз «Нехай земля тобі буде пухом» бере свій початок ще з часів стародавньої Греції. Поет Евріпід першим використав цю фразу у своїй п'єсі «Алькеста», і вона несла в собі позитивне значення, побажання спокійного, вічного спочинку. Римські поети, такі як Овідій чи Марціал, перейняли цей вислів, і спочатку він також мав доброзичливе значення. Однак пізніше поет Марціал в одній зі своїх сатиричних сценій перекрутив цю фразу, надавши їй протилежного, негативного змісту. Тож фраза «Нехай земля тобі буде пухом» не є прокляттям, а навпаки, давнім добрим побажанням полегшення спочинку для померлого. Натомість для православних християн більш доречнішою є фраза «Царство Небесне» або «Вічна пам'ять». В західній традиції кажуть «Requiescat in pace» або «Спочивай з миром». Якщо тобі було цікаво, підтримай мій контент коментарем або лайком. Дякую!